Знакові новини на соціальній країні в студії Микола Різник. І далі ми розкажемо про таке. Кривава п'ятниця. У Маріуполі стрілянина та пожежа, є жертви. дев'яте травня. Скромне свято великої перемоги. Пожежу загасили. Надзвичайники рятували українське телебачення. Стрілянина у центрі Маріуполя розпочалася сьогодні вранці. За попередніми даними, одна людина загинула від вогнепального поранення в голову. Як стверджують очевидці, вогонь був відкритий по мирному населенню. Наразі бої продовжуються. Швидкі допомоги та місцеві жителі на своїх авто відвозять поранених у найближчі лікарні міста. Пожежа розпочалася на першому поверсі Маріупольської міськради. Зараз у місті розгорнулась боротьба між українськими силовиками та сепаратистами за головне управління міліції. Також на вулицях бачили Б М П з українськими прапорами. Свято Дня перемоги у столиці також розпочалося з пожежі. Близько п'ятої ранку спалахнула мережа електрокабелів біля Національної телерадіокомпанії України. На місце оперативно виїхали міліція та служба з надзвичайних ситуацій. Щоправда, до гасіння МНСники приступили лише об одинадцятій. Лише тоді Київенерго знеструмило лінію. До гасіння було залучено дев'ять бригад М Н С, котрі спрацювали швидко і професійно. При цьому температура під землею досягала восьмисот градусів. Тунель із кабелями був щільно задимлений. На гасіння пожежі витратили тридцять п'ять хвилин. Наразі Національна телерадіокомпанія та інші установи, а це, зокрема, обласна лікарня та Інститут нейрохірургії, працюють від альтернативних джерел енергії. Версії пожежі не озвучують, допоки свої висновки не зробить слідчо-оперативна група.
Дії були злагоджені, відпрацьовані, ви самі це бачили. От. У ході гасіння жодного постраждалого не допущено. Зараз доволі висока температура і ще продукти горіння мають місце.
Наразі там працюють представники Міністерства надзвичайних ситуацій. Поки вони працюють, вже після того, як вони закінчать усі необхідні дії, до огляду місця події приступить слідчо-оперативна група.
В Сєвєродонецьку кабельне телебачення здалося, перелякавшись терору. Місцевий провайдер відключив дев'ять українських телеканалів через погрози розправи над співробітниками. За повідомленням прес-служби провайдера, це було здійснено на вимогу так званої армії Південного Сходу на підставі наказу народного губернатора Болотова. Відтак у Сєвєродонецьку були відключені телеканали «Інтер», «Україна», С Т Б», Новий канал, П'ятий канал, сто дванадцятий і Т В I.
Свято великої перемоги по всій країні цього року відзначають скромно і під посиленою охороною. Через можливі провокації залишили лише традиційні заходи. До монументу слави у столиці квіти принесли перші особи держави, урядовці, політики, дипломати і пересічні кияни.
Ты же вышел, солдат, хоть сто раз умирал, хоть друзей хоронил и хоть насмерть стоял.
З кожним роком до вічного вогню їх приходить все менше і менше. Ті, хто чотири роки здобували перемогу, знають її ціну. І сьогодні у першу чергу вітають не своїх побратимів, а бажають усім миру.
Ну а сегодня, чтобы небо было чисто, чтобы школы были хорошие, чтобы мир был, ну и самое главное среди всего, конечно, чтобы эта Украина осталась Украиной, которую мы оставили после войны.
Пам'ять загиблих у Великій Вітчизняній війні вшанували біля монументу слави. Квіти до вічного вогню разом з ветеранами принесли перші особи держави, політики, урядовці.
В первую очередь здоровья. И хочу сказать, что мы вместе пройдем этот сложный период в жизни страны. И думаю, что и у ветеранов, и у всех наших граждан явно будет больше поводов для улыбок.
У столичному парку слави охорони більше, ніж пересічних людей. Офіційну церемонію покладання квітів охороняли спецпідрозділи усіх силових структур України, самооборона і правий сектор. Такі посилені заходи безпеки зумовлені можливими провокаціями. Однак тих, хто прийшов віддати шану ветеранам, велика кількість охорони не злякала.
Жить долго и счастливо, и чтобы страна беспокоилась о их долголетии.
Мирного неба, чтобы Україна процветала, процветала и еще раз процветала.
Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
А поки люди вшановували героїв Другої світової війни, під парком слави впіймали провокатора з багажником зброї. Неправильно припарковане авто привернуло увагу правоохоронців. Разом із самообороною Майдану правопорушника затримали.
При огляді у багажнику авто виявлено та вилучено велику кількість автомобільних номерних знаків, два автоматних магазина та бронежилет. У салоні «Шкоди» працівники міліції виявили предмет, схожий на автомат.
До інших міст, де існує небезпека вчинення провокацій, направлені додаткові сили. Силовики звітують, що терористична загроза залишається в Краматорську і Слов'янську. Поряд із цим вони попереджають тих, хто буде виходити за периметр безпеки зі зброєю, про те, що їх будуть затримувати.
Додаткові оперативно-слідчі групи до тих міст, де є найбільш, найбільша небезпека можливих вчинення правопорушень, в тому числі з задіянням іноземних структур, виїхали і мають все необхідне для роботи. Ми дійсно підтверджуємо, що вперше за шістдесят дев'ять років після великої перемоги, яку здобуто було нашими дідами і батьками, в Україні, в двох містах, Краматорську і Слов'янську, на жаль, ми не зможемо вшанувати і мирно провести заходи, присвячені ветеранам, присвячені перемозі.
Мы провели консультации и предварительные разговоры с, со всеми э, значительными общественными организациями, в том числе радикального толка, с тем, чтобы предотвратить возможные резкие действия в этот день, имея в виду, что это день, когда нужно отнестись с уважением и толерантностью к, э, к тем различным точкам зрения, которые существуют на историю, и э, с особым уважением относиться к ветеранам.
Яценюк і Турчинов скликають круглий стіл національної єдності. Про це йдеться у спільному зверненні виконуючого обов'язки президента і прем'єр-міністра до співвітчизників, опублікованому на сайті В О голови держави. Круглий стіл відбудеться за участі представників політичних сил з усіх регіонів, громадськості та науковців. Цитую. Ми готові до бесіди з усіма, хто має легітимні політичні цілі і готовий відстоювати їх законними способами, з тими, хто не має крові на своїх руках. Кінець цитати. Проведення найближчого круглого столу заплановано на наступний тиждень. Святійший патріарх Філарет вже багато років не зраджує свої традиції. дев'ятого травня він молиться за спокій душі свого загиблого батька та мільйонів жертв Другої світової. Участь у молебні взяли і члени уряду на чолі з Арсенієм Яценюком. Подробиці дивіться в сюжеті Лани Маяковської.
Ось так сьогодні в столиці вшановують пам'ять загиблих в роки Другої світової війни. О десятій ранку усі церкви столиці дзвонили в дзвони, а пізніше відбувся особливий молебен у Володимирському патріаршому соборі Києва. Очолив молебен патріарх Київський і всієї Русі України Філарет. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк та члени уряду взяли також участь у молебні. А пізніше прем'єр поділився планами щодо врегулювання ситуації в Україні.
Круглий стіл, який запланований на наступний тиждень на середу, є ще одним свідченням того, що країні потрібна єдність, країні потрібен діалог і країні потрібен мир. І цей мир буде тоді, коли терористи не будуть підігріватися Росією, яка шістдесят дев'ять років тому стояла з нами пліч-опліч.
Святійший патріарх Філарет вже багато років не зраджує свої традиції. дев'ятого травня молиться за спокій душі свого загиблого батька та мільйонів жертв Другої світової. Як відомо, Філарет на власні очі бачив жахіття війни ще дитиною. Його батько був мобілізований на фронт, де й загинув. Тоді хлопець вирішив відректися від мирського життя та вступити до семінарії. Патріарх каже, що після війни люди ходили до храму більше, ніж зараз, тому що в кожного було горе, з яким вони зверталися до Бога. Філарет вірить у перемогу України над Росією і каже, що агресора подолаємо.
Москва агресор по відношенню до, до України. Значить, правда на нашому боці, бо не на ми напали на, на Росію, а Росія на нас.
Новий символ Дня перемоги – червоні маки. Їх кріплять замість георгіївської стрічки, від якої відмовилися, аби уникнути можливих провокацій. Лана Маяковська, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Терористи готуються до провокації у Краматорську, запасаються бруківкою і тротилом. Про це повідомив керівник інформаційного опору Дмитро Тимчук. Проросійські терористи вчора без нагальної потреби переклали бруківку на підходах до вічного вогню в центрі міста. Раніше в даний район міста, за даними інформаційного опору, було завезено до двадцяти кілограмів тротилу. Сьогодні поблизу вічного вогню мають відбутися святкові заходи за участю ветеранів війни. Під час них людей закликають бути максимально обережними. У Макіївці гірники не дозволили сепаратистам зірвати український прапор із шахти. У відповідь бойовики пообіцяли закидати їх вибухівкою. Про це на власній сторінці в мережі Фейсбук повідомив народний депутат Володимир Ар'єв. За його словами, цей випадок далеко не поодинокий.
На шахту прийшли сепаратисти знімати український прапор. Робочим це не сподобалось, і вони чітко вказали гостям, куди йти. Сепаратисти обурились і пообіцяли закидати гирло шахти вибухівкою. На місці вже з'явилася самооборона від сепаратистів.
В Одесі сепаратисти хочуть знову встановити намети на Куликовому полі. Про це заявляє один із депутатів місцевої облради від Компартії. Прихильники федералізації мають намір відновити містечко біля будинку профспілок. Нібито ніхто з них не злякався, навпаки, тепер там знаходитиметься більше людей. Нагадаю, другого травня під час маршу за єдність України спалахнула сутичка між проросійськими активістами та прихильниками соборності України. Сепаратисти закидали супротивників камінням, натомість агресивно налаштовані проукраїнські сили спалили табір опонентів на Куликовому полі, потім загорівся будинок профспілок, що й призвело до масових жертв. З гарматою на терористів на блокпостах траси Запоріжжя-Донецьк встановили гармату «Фальконет». У терористів за потреби стрілятиме козацька артилерія. Така артилерія масово використовувалася запорозькими козаками у вісімнадцятому столітті. Бійці самооборони вирішили, буде символічно, коли в'їзд до Запоріжжя охоронятиме зброя предків.
Економічні привілеї в обмін на дружбу. Володимир Путін пообіцяв Олександру Лукашенку два мільярди доларів кредиту та скасування мит на нафту за дружбу з Російською Федерацією. Про це президент Білорусі заявив сьогодні журналістам, говорячи про підсумки переговорів з керівництвом Росії, які відбулися напередодні в Москві. За словами Олександра Лукашенка, Білорусь домовилася з Росією про постачання нафти під повну потребу і поетапне скасування сплати експортних мит на нафтопродукти. Білоруський президент наголосив, що сторонам вдалося досягти домовленості з усіх питань. Вже в травні Росія перерахує Білорусі два мільярди доларів кредиту для підтримки золотовалютних резервів. Нагадаю, не так давно Росія надала Україні три мільярди траншу і вдвічі зменшила ціну на газ. А після зміни влади повернула стару ціну. Із шістнадцятого травня Росія переводить Україну на передоплату за блакитне паливо. Напередодні дев'ятого травня Росія вирішила похвалитися озброєнням. Під наглядом Володимира Путіна в Росії проводилась повномасштабна симуляція ядерного удару як відповідь на наступ можливого супротивника. В рамках навчань із космодрому Плесецьк запустили міжконтинентальну балістичну ракету «Тополь», яка успішно вразила ціль на Камчатці. Два пуски ракет провели підводні човни Північного і Тихоокеанського флотів. У Національній гвардії закінчує підготовку другий резервний батальйон. Зараз він налічує двісті сімдесят резервістів. Навчання тривають один місяць. За цей час добровольці повинні освоїти всі ази і навички військової справи. З навчального центру повернулася наша Яна Курченко.
Фізична підготовка, стрільба, тактичні навчання. Резервісти Національної гвардії поки що лише вчаться військовій справі. Однак тих, хто не здали нормативи, ще не було. У тому, що абсолютно всі втягуються у військовий режим, нас запевнив командир навчальної частини. Цих добровольців за короткий термін військовому ремеслу вчать досвідчені інструктори і бойові офіцери. Навчання проходять в умовах, наближених до бойових. Це коли солдат долає смугу перешкод під постріли бойової зброї. Резервісти проходять повний курс підготовки у дуже стислі терміни. Перший батальйон Нацгвардії вже закінчив навчання і зараз несе службу на блокпостах у східних регіонах України. До програми навчань другого батальйону додали години фізичної та вогневої підготовки. Тренують резервістів і на тактику.
Я впевнений в них, що вони зброю не здадуть, і якщо вони займуть якийсь рубіж оборони, значить, вони будуть там стояти до останнього.
Таку підготовку по всім навчальним місцям проходять абсолютно всі військовослужбовці, готуються, значить, з вогневої підготовки, фізичної підготовки, інженерна підготовка. Це весь особовий склад проходить.
Про інтенсивні навчання і високий бойовий дух всі говорять як один, а от про фінансування по-різному.
На сьогодні особовий склад забезпечений всім необхідним, фінансування проходить вчасно.
Особовий склад одягнений в форму Національної гвардії, харчування, проживання – все це відповідно тих норм, які визначені чинним законодавством і керівними документами.
Матеріальна база певна є, по озброєнням, звісно, по нашому розташуванню вона теж є. Але будьмо чесними, що солдат об'їдають, і та їдальня, в якій ми харчуємося, міністерські норми там не виконуються близько.
Курс навчань цього батальйону закінчується наприкінці місяця. двадцять четвертого травня ці добровольці мають скласти присягу на вірність народу України. Однак, якщо ситуація в країні загостриться, урочистості перенесуть і одразу стануть на службу. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Це остання інформація на цю годину. Більше у наступних випусках. Дочекайтеся.